Доброго дня! Звертаюся до Сергія Шелудько з проханням допомогти у придбанні зимової резини для цього чудового позашляховика для забезпечення виконання завдань 12-го окремого танкового батальйону. Слава Україні! Героям слава!
Всім доброго ранку. Ну, хоч добрим його назвати це неправильно, тому що йшли справлятися по господарству, гепало, гупало таке, що хай Бог милує. Ракетна атака, повітряна тривога. Ну, ми вже привикли, але до такого привикати не дуже хочеться. Хочеться, щоб це все діло вже стабілізувалося якось і перемогли цю нечисть, яка прийшла на нашу землю. Так що, друзі, сьогодні у нас субота, вихідний, ну, відпочивати будемо тоді, коли вже буде перемога. На даний момент погода, правда, не камільфо, збираємося сьогодні в дорогу. Вже Ярешківське НВК, кума моя із Ярешок Наталія Сомова. От, і з дівчатами привезли мені хлопцям смаколиків напекли. Ну, а мої дівчата трахуваються. От, Платон. Леся Петрівна, куди ти втекла вже?
Своєю камерою.
Своєю камерою, каже вже. Так що Леся Петрівна готує нам смаколики. Надюшка Сергійова що робить? Привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Надюшкін кашку витягує кашу. Це вчора ми запускали автоклав кашу і паштет. Ну, паштет вже Надюха витягнула і поставили його в холодильник. Ну, у нас є холодильник водяний, то ми ставимо в холодильник. Так що паштет в холодильнику охолоджується. От. І тушоночка наша також охолоджується. Ну, а Надюха наша керує. Це, а ти з мамою робила, кажуть, що вони з Інескою вдвох робили?
Вони сьогодні, ну, вони це нас вчора вдвох робили.
Вдвох робили? Себе не брали з собою?
Ну, я була на музиці.
На музиці. Віруха теж збирається на солфеджіо щось в суботу. Та нема сьогодні занять?
Англійська.
Англійська. Ще дівчата що сьогодні будуть робити?
Чебуреки і пельмені.
Чебуреки і пельмені. Ну, ми туди носа сунути не будемо. А, це м'ясо, мабуть, розморажується. Леся Петрівна десь сховала тісто. Куди вона його відперла вже?
Сама не знаю. Це було, я його не бачу.
Ну, я не знаю, то, мабуть, тісто те з горілкою, мабуть, в холодильник його, мабуть, треба, да?
Мабуть.
Так що, друзі, також Леся Петрівна запустила воно нам з Надюхою в дорогу шматочок там м'яса, шматочок сала запікається, щоб було нам що їсти. Ну, а також зараз будемо готувати. Будемо відправляти Олександру Луценко. Олександр Луценко – це сільськогосподарський блогер, який займається землею в Харківській області.
І виграв вчора лотерейку. І ми будемо відправляти смаколики шелудьківські Саньки. Ну, хоч у нього є там уже вдома, не вдома, а в офісі. Три вже, кажуть, один тубус і дві гільзи з котиками бойовими від нашої майстрині, від нашої Танюшки Остапенко. Так що, Санька, зараз запакую і буду відправляти тобі твою посилку. Каже, так вчора розрекламірували тушонку і паштет, що каже, положи, якщо можна, там ще нам пару банок. Ну, а ми потім розберемося. Ну, Леся Петрівна, якщо виділить, якщо є, тому що сьогодні будемо пакуватися в дорогу і хлопцям по-любому ж хочеться Олексію Саєнку. Ну, Льошки Саєнку в першу чергу треба домашню шелудьківську заморожену ковбасу, тому що вони її розморожують, а потім на мангалі або там на дровішках десь жарять. Ну, смакує їм така продукція. Так що, друзі, ранок в хату, працюємо. Кашка готова, паштет готовий, тушонка також готова, ковбаса також є. Так що збираємося сьогодні в дорогу. Я ж кажу, будемо їхати тільки в дві точки, тільки на Харківщину. Хотіли їхати на Шкоді, але на Шкоді у нас є момент. І думали, відженемо машину, на легкій машині повернемося назад. Але там почало видавлювати масло через сальник колінвала. Ну, тоді не будемо нікого просити, поїдемо на своєму бусі. Тим паче нас заправлять. Сьогодні підсоблять. Так що, ну, ми заправимо ту машину, яку будемо гнати, ну, а що там останеться в нашу, а то вже знайдемо за що заправити. То не є проблема, тут скільки тут 400 кілометрів, да ми і в Харкові. 400 туди, 400 назад, ну хай, грубо говоря, ну тисячі не буде. 800, ну хай 900 кілометрів, 90 літрів солярки, я думаю, все буде добре. Так що, далі буде. Сідай, Віруха, не мерзне. Модниця, да, в шкоду сідай. Так що, друзі, везу Віруху на сольфеджіо. Цю машинку сьогодні вночі поженемо до Олексія. От. Цю машинку сьогодні ми, можливо, перезуємо. Є такий дрючок. О, бобік простий дизель. Ну, якось так. Такий барбулець. Ну, є ще трохи питань, є ще трохи роботи. Так, X-Trail у Юрчика. Так що, що я хотів сказати? Я хотів би подякувати всім підписникам, всім небайдужим за вчорашній стрім. Добили ми, ховаюся, бо холодно, ховаюсь. Добили ми кошти на ремонт за автомобіль. Я думаю, зараз Наберу Віктора Якубця, він ще повинен бути вдома. І попрошу координати, щоб перерахувати кошти за ремонт автомобіля. І рухаємося далі. Далі там є в мене ще пару-пару дирочок. На колеса для хлопців-танкістів ми вже їх відправили, ми їх смиканули. І працюємо далі. Далі по накатанні є багато-багато ще запитань і дуже багато потребують хлопці автомобілів. Резина, це 109-та там просила резину. Я вже всіх і не пам'ятаю. Так що, друзі, рухаємося далі, не опускаємо руки, щоб менше гриміло, щоб вибити цю нечисть із нашої землі, ну, треба щось просто робити. Не треба засинати. Да? Вон патрончик, йому по барабанчику, він не розуміє, що відбувається насправді. О, так що така ситуація. Так що, друзі, рухаємося на нову почту. Пішов дощик, то не є дуже добре. Магазин Віанор, шиномонтаж працює. Нам ми їдемо на відділення номер 2. Тоже хлопці толкові працюють, не всі прийти вже. <laughs> Якщо посилка є, вже на прилавку. Розчитався да й погнав. Так що, друзі, відправляємо посилку ще для мого товариша по цеху, теж харківського блогера Олександра Луценко. Так що, кому буде цікаво, думаю, що на каналі і Олександра Луценко буде розпаковочка цієї посилочки. Санька, їду просто за кермом. Вітаю тебе з такою невеличкою перемогою, але дуже приємно, да, коли приймаєш участь і там 250 чоловік і один із цих переможців це є ти. Так що, Санька, вітаю тебе, вітаю з перемоги, але діло не в перемозі, діло в тому, що сама головна задача підтримати. І ще посилочку маленьку відправляю. Це у нас Дніпро, поштомат Трофімченко Андрій. Це він Лесі Петрівні там писав на мій телефон, що дуже сильно хоче кружку. Вона кружку ми положили і ще щось вона туди вкинула, не знаю, що саме. О, Саша просив там баночку тушонки, баночку паштета. Ну, більше не можемо, тому що замовлено і буду їхати сьогодні на схід. Не то, що замовлено, замовив я, тому що хочу передати хлопцям Руслану і Льоші Саєнку. О, так що, Санька, якщо сподобається, номер телефону є, дам Лесі номер, хочеш зробиш замовлення, відправимо, все, що хочеш. Так що посилка на Харківщину, зараз відправляємо, а потім, ну я ж кажу, ми будемо раніше, чим вона туди прийде. Так що нова почта, почта номер 2, місто Березань. Погода нельотна, працюємо. Ну, зараз туди-сюди будемо, ну, збиратися. Хотів би ще подякувати Свої хрещениці Анютки із Ярешок. Фамилія Клименко. Дякую, дякую тобі, твоїй сестрички, за те, що готували смаколики для військових. Передам особисто по-любому, я ж кажу, хлопцям. Це дуже важливо. І те, що я кажу, що підтримуйте хлопців і дівчат, це не означає, що треба підтримувати там кучою бабла, а підтримати, передати свою любов і те, що ми про них не забуваємо, що ми дякуємо кожному прожитому дню. От коли сьогодні з утра там гепає, оба сразу всі там душ, починає серце тьохкати і починаєш вспоминати ті перші дні повномасштабного вторгнення. Ну, а так всім пофіг. Просто, ну, так кажеться пофіг, може воно і не пофіг, люди ведуть себе так, наче нічого не буває. Понятно, що треба жити і не кипішувати, так як раніше тоді, пух, все, заправки забиті, магазини там вимітають. Так, треба жити, працювати і рухатися далі. Так що, друзі, посилочку відправляємо. Вечором постараюся там засняти, що там і як там буде. О, десь там іде посилка також мені вдогонку. Постараюся ще набрати <clears throat> Зою з Ізюма, це волонтери. І якщо потрібно, ми заберемо, там у нас є вже допомога медицинська, і завеземо дівчатам, дівчата вже передадуть. Тому що, ну, чому вона повинна лежати. Але зараз наберу, чи треба це зробити, чи ні. Так що на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за підтримку, за довіру. Хто ще має можливість підтримати нас, будь ласка, ми зараз закрили питання, тільки що перерахував 58 на ремонт. Хлопці за ремонт. Хлопці заберуть машинку, відзвітуються. От. Ну, а ми рухаємося далі. Треба ще комплект резини. Зараз двадцяточку треба різко назбирати. Ну, а потім вже будемо допомагати Ярославу Норцю з міста Березані. Він вже розпочав збір і працює. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. На цьому все. Всім пока. Ну, а ми будемо збиратися в дорогу і постараємося завтра показати зустріч з Олексієм Саєнко. Ну, якщо Андрюха Новіков напишете йому, то хай зустрічається, напише і зустрінемося. Там, чи Льоші напише, чи мені. Я не проти зустрітися і розставити крапки, що ми все-таки рухаємося в одному напрямку. Так що слава Україні, героям слава, всім миру, здоров'я і добра, рухаємося далі.
Ми, 71-ша окрема єгерська десантно-штурмова бригада, висловлюємо свою подяку за наданий транспорт для виконання бойових завдань і просимо вибачення за те, що так пізно ми вам подякували. Дякуємо, що ви взагалі все робите. Як буде можливість, ми з вами будемо завжди на зв'язку. Слава Україні!